Доброго дня всім. Прийшла вже ця пора жнив. Пшеничка в мене така. Це тут, ну, я знімав там багато разів. Це тут п'ятдесят соток. Приїхав, <laughs> відчепили, каже, наїбнувся по джипу на січкарні. Я не знаю, що я буду зробити з цими волками. Це р жи ті Реформ. При посіві ен пе ка було шістнадцять шістнадцять і шість сірки. І все. І кроп, е, кропив, що це я давав? А, Дезарала, екстра фунгіцид, щось там інсектициду, каноніру трохи вляв. І все. І більше добрив не було. Оце він зробив, виходить, два круга і бункер висипав один. Не знаю, скільки там той бункер, важити я точно не буду. Ну, ну я один, ще ще він назад забере, ну ще два бункери буде, це точно, тут наклином йде. Це тут верх, верх цей, це, по-моєму, тут десь вісімнадцять чи п'ятнадцять соток. І низ, і низ щось там тридцять соток. Ну, в общем, чи навіть двадцять цей верх. От я не на двадцять, він сто метрів так. І вниз. А внизу, а, внизу тридцять соток. п'ятдесят соток. Раз. Ну, того року пшениці не було. <laughs> Комбайн, січкарні, все було хорошо. А я не знаю, як я її буду орати, цю пшеницю, ці покоси. Але це не саме гірше, що можна зробити. Чи що зробилося? Палити її точно ніхто не буде. Ну, хіба мене папа любить цього сірничка кинути. Ну, ну я вже сказав, що не треба палити. Хіба буду орати аж приморозками. Може, трьохметрова жатка, може ще підуть якісь дощики. Корову пасти сюди запустити, може хоч розтягне ногами.
А так то, то пшениця мені цього року сподобалась. По стерні сої я заїхав культиватором, може стерня сої є, як бачите. Культиватором заїхав. Два сліди зробив, ні, ні орав, ні дискував, бо дисків немає, якби були диски, то би дискував. А думаю, попробую. Зробив, ще й гарно зробили. Ну, дощики, звісно, були. Я не знаю, якби воно було без дощів. Волога є. Дощі йшли. Взагалі-то в планах у мене було завтра зранку тут посіяти сою з гречкою. Як, типа як сидерат. Але не судьба. Не буду сіяти, бо стоять покоси. Або уїбати по покосах. <laughs> В общем. Ще е, вже в кінці, напевно. Зараз ви, ви, вигрузиться. Будемо їхати на ячмінь. Прицепа тут лишу. З тим поїду. Буде вигружатися, ще включуся. Вже в кінці подивимося, що в прицепі вийде, скільки десяток соток цієї пшениці цього року. Не зняв, як молотив, показував, це мій той дуже, дуже хуйовий ячмінь. Тут і, і врожай такий. Можна було, напевно, лучше б його було тоді покропити, вже як дощі пішли, то й посіяти сою. Можна і зараз. Та й немає як що сіяти пожнивне тут. На другий рік тут, не знаю, або соня, або соя, або соняшник. Боже, розсердився перший рік, попробую тут соняшник посіяти. Що це тут? Півтора гектари. Це з консула цих два бункери було. Що тут цього ячменю? Але як для себе. І це мій пройоб. <laughs> Насіння позавторічне, тоді йшли дощі, знав, що йшли посій, то ну, було людям пороздавав хороше насіння, собі лишив хуйню. Ну нічого. Агрономи уходять, кажуть, що все нормально. Три, десь третього нема, два тільки є. Збирають жабки, мишки. Батько не загрузився, поїхав. Їдемо, чіпляємо той прицеп з пшеницею. Ще може покажу. А там з п'ятдесят соток було майже три бункера.
Важити я його не буду, ну, я думаю, що, що тон три є. п'ятдесят соток по шість тонн це, я думаю, що хорошо. Без добрив, ну як, з ен пе ка тільки ніяких азотних добрив я не давав. Добре як для себе. А якщо продавати, то, звісно, при такій ціні на пшеницю, а при таких цінах на солярки на добриво, то шість тонн це зараз дуже мало. Але коли ніби є своє, є трактор, культиватор, плуг, сівалка, то... Але що в трактора теж кидаєш гроші, треба робити. Бо резину вже погано задню треба купляти за тисячу доларів, коробку треба робити. Ще відколи я його купив, я ще цьому трактору нічого не робив. Нема вже діда Бабая, покійний Коля, десь там підараси його вбили. А був тоді так чітко, привіз, все. І ну, не обманув з трактором. Трактор попався. Як не обманув? Він сам <laughs> не їздив ним. Четверта тоді вибивала, а зараз вже єлі включаєш, вона зразу вибиває, то я вже її не включаю. Але вже другий рік я сам то хочу робити, я бачу, що розбиваю там корпуса той, бо все ж нема коли. Торік хотів, якраз в відпуску був, думав, зроблю, зажену на склад туди в майстерню, ніби стару на бригаду. Та якраз підараси стріляли ж їм. Хотіли, щоб ми без світла були. Не зробив. Може, може вже цього року. Не може, треба робити. Якщо не заберуть на війну. Поки що така робота в мене, що ще, ще поки що не забирають. Ну я думаю, що, що все попереді. Якщо ця війна не кінчиться, то будемо ми всі воювати. Ладно, поїду, батько поїхав, поможе ще щепитися, щоб я два рази не їхав ці два прицепи до кучі. Ти можеш там по дорозі включишся. А це во з цих п'ятдесяти соток пшениця. Ну, майже повний прицеп. Я думаю, що тут тонн три, три з половиною є. На п'ятдесят соток це без азотних добрив. Це непоганий врожай. Чіпився. Цей вчепив ззаді з ячменем. Бо це там треба завести, що мотоблоком будемо возити. Це ж ціла історія. Добре. Коментуйте, може щось підказуйте. Ставте отакі вподобаєчки. Всім на все доброго, гарних всім врожаїв, гідної ціни, бережіть себе і своїх рідних. До побачення.